Всім привіт! Гарного чудового дня! Закладки для книжок. Так, я виплела по майстер-класу одненьку. Покажу зараз, що в мене виплелось, і виплела одним кольором. Повністю все так, як майстриня розповідає. Під відео залишу посилання на майстер-клас. Так, ось яка у мене виплелася. Ось яка ніжна, гарна закладинка така виплелась. Я взяла десятий номер нитки, тому що, щоб вона була найтонша, найніжніша була, ну, тим паче для книжки. Так, ну ось така вона гарненька. Так, своїм виплітала гачком, яким завжди плету. Так, довжина її двадцять два сантиметри, повністю вся довжина тридцять два з половиною сантиметри. Ось тут ширина два і вісім сантиметри. Ну, ось дивіться, яка вона ніжна, гарна. Така вона. Мені дуже сподобалась. Вона мені попалась і думаю, попробую. Ну, ось і спробувала. Так, ну, її потрібно ще довести, хто відпарює, хто просто крохмалює. Майстриня відпарює їх, їх. Так. Ну, тут уже далі, далі. Але ось, бачите, її виплетений вигляд без блокування. Да? Ось, бачите, її ось такий гарний вигляд, дуже, дуже ніжна, дуже, дуже ось така. Так, її можна комбінувати різними кольорами. Так, <clears throat> я хочу, хочу спробувати. Це в мене залишився моточок ниток від, де хустину я плела, бавовна нитка. Тому я хочу нею спробувати також виплести ще одненьку. Так. Можливо, ну, наскільки мені тут вистачить ниточок, да, можливо, сама обв'язочка оця буде так іти, то я її буду робити біленькою. Ну, ось бачите, можна ось так, дуже ж кольори комбінуються, можливо, в мене буде десь схожа приблизно ось, ось так буде йти. Так, бачите, тут різні кольори можна, можна комбінувати, які у вас є, яку захочете кольору. Тут, тут Абсолютно краса. Так що ось так. Побачу, спробую. Я ще хочу спробувати самий центр. Так. Тут виплітається вісімдесят одна повітряна петелька, ділиться. Ну, ви можете робити, ну, майстриня там розказує, поділ петельок на чотири і плюс одненька. Так, і, можливо, зробити центральну ось цю, цей ланцюжочок біленьким, а ось цим же кольором зробити ось ці такі трикутнички, так, і знову плітання. Ну, побачу, як у мене вийде, тому що ниточок небагато залишилося. Наскільки. Ну, так, спробую скомбінувати. Так, що вийде, потім вам покажу. Ну, поки сьогодні така одненька закладинка для книжечки. Закладка, закладинка. Так що ось така гарненька. Бачите, яка вона чудова. Так, що кому подобається, ви плітайте. А я вам дякую, що ви є, за лайки, за коментарі, за ваші добрі слова. Дякую за вашу підтримку. І бажаю гарного причудового настрою. Бережіть себе, любіть Бога і нам усім благотворчого суспільства, щоб ми жили в кращому світі. Пока-пока. А завтра буде цікавіше. До завтра. Пока.